Перед початком роботи потрібно дотримуватися правил з охорони праці, одягнути спеціальний одяг та захисні окуляри. Важлива умова безпеки та комфорту в роботі – надійно встановлений верстат на опорі. Під ногами повинна бути ціла та чиста дерев'яна підставка. До початку робіт завжди перевіряйте наявність заземлення верстата та його роботу на холостому ходу. Обробка металу починається із процесу вимірювання заготовки. Діаметр та довжину визначаємо лінійкою або штангенциркулем. Заготовку встановлюємо та закріплюємо в трьохкулачковому патроні. Щоб запобігти травмам під час роботи, потрібно надійно зафіксувати та вирівняти заготовку. Не залишайте ключ в патроні. Встановлюємо та закріпляємо різець в різцетримач так, щоб вершина різця співпадала з центром заготовки. Підводимо різець до заготовки так, щоб доторкнутися вершиною різця до торцевої поверхні заготовки. Відводимо різець поперечною подачею назад та по лімбу відкладаємо 1 мм поздовжньої подачі. Плавними рухами проточуємо торцеву поверхню до центру заготовки. Відводимо різець вправо від заготовки. Під час роботи не нахиляйтеся низько над патроном. Вимикаємо верстат. Зупиняти верстат дозволяється лише за допомогою спеціальних кнопок. Руками зупиняти заборонено. Робити виміри деталі дозволено лише при зупиненому верстаті. Знімаємо деталь та перевіряємо розмір, який необхідно підрізати з другої сторони, щоб деталь відповідала кресленню. Перевіряємо підрізання торцевої поверхні лінійкою або штангенциркулем. Технологічний перехід виконано. Встановлюємо та закріплюємо деталь, підводимо різець та робимо всі технологічні дії, які робили при обробці першої торцевої сторони.
Вимикаємо верстат, перевіряємо підрізання торцевої поверхні лінійкою або штангенциркулем, щоб не було зазору. Знімаємо деталь та перевіряємо розмір. Він повинен відповідати кресленню. Операція виконана вірно. Завершивши роботу на верстаті, прибираємо стружку за допомогою щітки. Руками прибирати стружку заборонено. Також протираємо направляючі верстата ганчіркою і змащуємо їх мастилом.